Доброго дня, мої вітання. Сьогодні ми знаходимося в Нідерландах і три суперпропозиції, три Kia Niro, які лише прийшли з аукціону, були виграні аукціонні лоти цього тижня. Ціни будуть досить і досить хороші. Ціни будуть, як завжди, вказані в темі відео. Відео сьогодні буде про три Kia Niro, які приїхали, які пробіги, які роки. І також огляд автомайданчика, що нового, що цікавого, що можемо купити під замовлення, доставити, зробити все під ключ. Перша Kia Niro, темно-синій металік. Таку пасмурну погоду автомобіль видається чорним. Реально темно-синій металік. Всі автомобілі на даному автомайданчику лізингові, всі автомобілі з чесним пробігом і сервісною історією. Тобто будь-який кілометраж можна перевірити по е, ВІН-коду. Так, перша темно-синя, дві тисячі дев'ятнадцятий рік, восьмий місяць, комплектація Престиж, автомобільчик в хорошому стані, музика джей бі ел, електросидіння, мультикермо. Пробіг даного автомобіля вісімдесят дев'ять тисяч. Переважно всі корейські автомобілі, такі як Kia Niro, Hyundai Kona, до ста тисяч пробігу, мають сто процентів сох батареї, дев'яносто вісім відсотків, сто відсотків. Тобто батарея просідає досить мало. Що ми маємо? Маємо навігацію, маємо клімат, контроль, ю ес бі виходи, маємо місце для бездротової зарядки телефону, підігрів сидінь, охолодження сидінь, підігрів керма. Сидіння йдуть шкіряні, з якісного, якісна екошкіра автомобільна, датчики світла, датчики дощу, адаптивний дистроник, все в автомобілях присутнє. Комплектація Престиж.
В кожному автомобілі є дві зарядочки. Задні стопи ледовські, переднє світло в автомобілів ближнє, дальнє, також ледовське, що зменшує навантаження на зір. Мають автомобілі, всі автомобілі по два зарядних пристрої. Це один для швидкісної зарядки, другий для звичайної розетки двісті двадцять. Цей можна використовувати до звичайної, звичайного кабелю як продовжувач. Мають автомобілі в багажнику сабвуфери. Так, другий автомобіль також дві тисячі дев'ятнадцятий рік. Червоний колір, досить стильний, сучасний колір. Також комплектація Prestige має, е, датчики сліпих зон, безключовий доступ, так само шкіряні сидіння, все така сама комплектація, як Prestige Premium. Пробіг червоного автомобіля шістдесят дев'ять тисяч. Відповідно до пробігу, відповідно і міняється ціна. Чим менший пробіг, тим дорожча ціна. Червоний колір для впевнених в собі людей. Ну, звичайно, купляють для, для дружини, для дочки, для жіночої половинки. І третій колір, третій у нас колір біленький. Автомобіль дев'ятнадцятий рік, третій місяць, виїхав з автосалону в Нідерландах. Також комплектація Prestige, найкраща ціна на даний автомобіль. Пробіг даного автомобіля сто тринадцять тисяч п'ятсот дев'яносто кілометрів. Повна зарядка батареї чотириста сорок п'ять кілометрів. Також є навігація, клімат, підігрів сидіння, керма, два ключика, два зарядних пристрої. джей бі ел Music. Отаких три Kia e-Niro приїхали з аукціону з чесними пробігами. Лізингові автомобілі. Всі автомобілі з батарейками шістдесят чотири кіловати. Вибирайте, скидайте, який автомобіль вас зацікавив, і купимо для вас під замовлення. Є ще багато інших електромобілів, такі як Тесли Model три на сьогоднішній день є великий вибір. Tesla Model три, Long Range, Jaguar I-Pace, також електричний автомобіль, також розмитнення, можна сказати, нульове. Лише батарейка, послуга банку, брокер. Переходимо на другу частину даного автомайданчика, де є також цікаві пропозиції. Цього тижня приїхало досить багато вантажних фургонів, досить великий асортимент. Кожного дня продавалося по п'ять-десять лише фургонів. Але є багато ще в наявності. Багато виставили вже на сайт даного автомайданчика. Сайт даного автомайданчика залишаю завжди в описі відео. Так, Ford Transit, дубль кабіна. Має пошкодження крила. Звичайно, машина робоча. сто дев'яносто сім пробігу, механічна коробка передач. Якась була робоча служба. Робоча машинка, відповідно, для доведення до ідеалу потрібно переложувати ручки. Але ціна, ми маємо ціну хорошу. десять триста євро. сімнадцятий рік, сто дев'яносто сім пробігу. Другий вантажний автомобіль, який приїхав, який є в наявності, це Volkswagen Crafter, двохлітровий двигун, дві тисячі двадцятий рік, двісті п'ять тисяч пробігу, сімдесят п'ять кіловат, сто два коні. Так само робочий автомобіль, двісті п'ять пробігу, механічна коробка передач, велика навігація, три сидіння. Fiat Doblo, Maxi База. Є такі автомобілі на сайті. Даний автомобіль, не знаю, чи він проданий, але факт того, ціна є сім тисяч євро.
Volkswagen e-Golf на сьогоднішній день є класні пропозиції по суперцінам від дванадцять тисяч вісімсот євро. Кого цікавить гольф вже в Україні за дванадцять тисяч вісімсот євро, телефонуйте. Volkswagen Caddy, Volkswagen Kangoo, прошу вибачення, лише приїхав також з аукціону. Ціна такого Kangoo п'ять тисяч вісімсот дев'яносто дев'ять євро, сто сім пробігу, дві тисячі вісімнадцятий рік. Автомобіль має бокову дверку і ззаді розпашоночка. Також автомобіль для роботи, для доставки, комерційний транспорт. В загальному автомобіль, як бачимо, в збереженому стані. Nissan Leaf також лише прийшов з аукціону. Комплектація Bose Tekna. Автомобіль в білому перламутрі, в досить гарному стані. Попередньо оглядав його, весь в рідній фарбі. Пробіг даного автомобіля шістдесят шість тисяч. На повному заряді батареї такі автомобілі проїжджають двісті сорок — двісті п'ятдесят кілометрів. Так, навігація, камера заднього виду, музика Bose. Такий Nissan Leaf лише прийшов з аукціону. Поєднання шкіри і алькантарки. Безключовий доступ, датчики сліпих зон і, звичайно, ледовське світло ближнє, дальнє. Тому що бувають ще Nissan Leaf на звичайному світлі, не ледовському, а галоген. Такі на галогенках, це йде комплектація N-Connect, але бувають і N-Connect, і на ледовському світлі. Даний автомобіль на ледовському світлі, сама повна комплектація Bose Tekna. Досить гарний білий перламутр, такий колір переважно фарбують дорогі автомобілі. Так, Opel Ampera також приїхала з аукціону. Також з понеділка буде в, навіть не з понеділка, напевне, з вівторка буде в доступі, тому що понеділок тут в Голландії все закрито, знову свято. Так, повний заряд батареї п'ятсот вісім кілометрів. Навігація, клімат, Камера заднього огляду. Таких автомобілів ми купували і доставляли досить багато. І також ксенонове світло. Дзеркало має пошкодження, але це нічого страшного, можна замінити. Ще одна Tesla Model три Long Range Dual Motor. Так, знову комерційний транспорт. У нас Ford Transit ел два ейч два, дві тисячі вісімнадцятий рік, двісті чотири пробігу. Автомобіль з таким алюмінієвим багажником. Автомобіль також лізинговий, як ви бачите, гума в хорошому стані. Механічна коробка передач, кондиціонер, навігація, три сидіння. Даний автомобіль в досить гарному стані. Тому кого зацікавить, не зволікайте, телефонуйте досить швидко. Досить динамічний ринок тут в Європі. Даний автомайданчик продає на різні країни. Купуємо ми на експорт для України по ціні нетто. Тобто ніхто не очікує повернення П Д В. Є дві ціни. Одна ціна бруто – це двадцять три п'ятсот дев'яносто для прикладу на цьому автомобілі. Ціна нетто дев'ятнадцять чотириста дев'яносто дев'ять євро. Від це, від меншої ціни нетто рахується експортна ціна для України. Приїхав ще також такі Volkswagen Caddy, один Maxi бази, один в середній базі. Для прикладу, даний автомобіль — це вже у нас нова модель, також робочий фургон, парк пілот і пробіг даного автомобіля. Зараз ми хочемо побачити триста сорок дев'ять тисяч. триста сорок дев'ять тисяч Максі база Volkswagen Caddy. Надійні автомобілі від Volkswagen. Всі пробіги чесні, як ви бачите, не сто сімдесят пробігу, а триста сорок дев'ять. Є ще стара модель Volkswagen Caddy, звичайно, зовсім інакша ціна. Ford Transit, середня база з багажничком, також лише приїхав з аукціону.
два і два, сто п'ятдесят сім пробігу. Ціна, е, ціна досить хороша. п'ять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро, шість тисяч євро, п'ятнадцятий рік. Ну, розмитнення тр-, трішки буде дорожче, тому що вантажні фургони краще купувати до п'яти років. Так, Volkswagen Гольфи. Нові моделі є на даному автомайданчику. Так, для прикладу, це в нас сьомий Гольф, вісімнадцять дев'ятсот євро. Ціна нетто. Автомат два і нуль Т Д І, сімдесят чотири тисячі пробігу. Volkswagen Таурани, сімейні автомобілі, Family Car є такі. Volkswagen Passat, даний автомобіль один і шість, є такий автомобіль. Досить класний і збережений автомобіль. Даний Тауранчик в золотистому кольорі, на легкосплавних дисках. Ціна його на експорт одинадцять п'ятсот євро. Даний автомобіль має механічну коробку передач, салончик Highline. Кого цікавить, пишіть, прорахуємо розмитнення, все з доставкою під ключ в Україну. Audi а три, Audi а чотири. Купували ми такі автомобілі для наших підписників, для наших замовників. Renault Clio один і п'ять дизель, економні, динамічні, малолітражечки є на сайті. Всіма любимі Renault Megane також бувають на даному автомайданчику. А якщо на сьогоднішній день немає такого, як вас цікавить, можемо купити на аукціоні. Зараз є у нас на механічній коробці передач. Звичайна комплектація, сімнадцятий рік, супер ціна шість вісімсот євро. Розмитнення Мегана четвертого орієнтовно три двісті доларів потрібно заплатити мита до України. Так, Форди є такі автомобілі, автомобілі з надійними двигунами, які працюють досить м'яко. шість вісімсот дев'яносто дев'ять євро. Ford C-Max, вісімнадцятий рік, сто шістдесят одна тисяча пробігу, один і п'ять дизель. Досить хороша пропозиція. І другий Ford.
Коричневий металік, шість дев'ятсот дев'яносто дев'ять, вісімнадцятий рік, сто шістдесят дев'ять пробігу. Таких два Форда є в наявності. Форди Фокуси, Форди Куги також є в наявності. Заходимо на сайт, хто не може знайти сайт, звичайно, пишіть мені на Viber, номер телефону нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. І я вам скину посилання з сайту даного автомайданчика. Так, Hyundai Kona. Досить класний графітовий колір. Даний автомобіль весь в оригіналі, з гарним пробігом, є в наявності, є в доступі. Комплектація преміум, шкіряні сидіння, преміум музика. Автомобільчик в досить збереженому стані. Пробіг даного автомобіля сімдесят дві тисячі кілометрів. Велика навігація, камера заднього огляду, два ключики, безключовий доступ, проекція швидкості. Кого цікавить, телефонуйте, є різні кольори, є оранжевий, білий, графітовий і ще один є по розпродажній ціні тринадцять тисяч євро. Є також Nissan Leaf в чорному кольорі, також комплектація Tekna Bose, також на ледовському світлі. Ледовське світло ближнє дальнє, легкосплавні диски. Є досить цікавий автомобіль. Це Hyundai Ioniq, тридцять вісім кіловат батарейка в седанчику, чорний колір. Салончик вже оновлений, цікавіший, ніж в попередніх Ioniq. сімдесят вісім тисяч пробігу. Велика навігація, джойстик, підігрів, охолодження сидінь. І також є люк відкривний. Ключі закриті в даній коробочці, тому завести не можемо.
Е, Hyundai один і шість дизель. Досить класна пропозиція. Автомобіль стан нового. двадцять перший рік, тридцять чотири тисячі пробігу. Але за добрий автомобіль, як я завжди кажу, потрібно добре заплатити. Просто так дешевої ціни не буває. Даний автомобіль з пробігом тридцять чотири тисячі вартує тут по ціні нето шістнадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Так. Є такий автомобіль, як Toyota Prius тринадцять дев'ятсот дев'яносто дев'ять, нето п'ятдесят сім тисяч пробігу. Мерседеси А-класу, Б-класу. Є такі автомобілі, досить цікаві, з оновленими дисплеями, з оновленими коробками, економні і динамічні. Також є кросовери ікс сі дев'яносто, ікс сі шістдесят. Кого цікавлять такі автомобілі, також пишіть на Viber, скидайте скріншоти. Даний автомобіль в такому зеленкуватому кольорі. Це в нас йде Volvo ікс сі шістдесят, вісімнадцять п'ятсот євро. дві тисячі двадцятий рік, сто вісімдесят шість пробігу, автомат, два і нуль дизель, ді чотири, передній привід. Стильний, сучасний, економний і динамічний кросовер. Є також ще спортбек від ді ес, досить класний заряджений кросовер. Прийшов лише з аукціону минулого тижня. Прямий конкурент Audi к'ю п'ять. Є у нас кнопочка Start-Stop, є Digital. Досить сучасний, стильний, так сказати, по-багатому салончик. Family Car. Це Citroen сі чотири Grand Picasso. Такі автомобілі ми купували. Є на сьогоднішній день класні пропозиції. сім п'ятсот євро. Ціна досить хороша для такого сімейного автомобіля. сім п'ятсот євро ціна тут. шістнадцятий рік, сто сімдесят два пробігу. Ще є такий слонова кість. Досить автомобіль в гарному збереженому стані.
Весь в рідній фарбі. В оригіналі вісімнадцятий рік, сто шістдесят п'ять пробігу, вісім тисяч триста євро. Бачите, на два роки автомобіль новіший, відповідно, і дорожчий. Так, Peugeot Rifter, такий чобіток пасажирський також є. Ціна дев'ять тисяч п'ятсот євро. З панорамою даний автомобіль йде на п'ять персон. Peugeot три тисячі вісім, новіша вже модель. Остання модель, ледовське світло від Peugeot. Попередній дев'ятнадцятий рік ми купили цього тижня, були у нас люди з України. Купили для них такий автомобіль, будемо доставляти в Україну. шістнадцять тисяч шістсот євро коштує даний автомобіль. двадцять перший рік, сто сімдесят вісім тисяч пробігу. І досить класний Peugeot п'ять тисяч вісім. Автоматична коробка передач, ледовське світло, ближнє дальнє, комплектація Allure. сім персон, сто вісімнадцять пробігу, двадцятий рік. Автомобіль в збереженому стані, весь в рідній фарбі, з панорамою на японському автоматі Aisin. Кого зацікавить, також пишіть, телефонуйте, Viber, WhatsApp або звичайний телефон. Так, це в нас іде, це в нас легкова сторона. Зараз ми ще подивимося, які в нас є вантажні фургони. Досить багато цього тижня приїхало, досить багато і продалося. Тому, кого цікавить, заходимо на сайт, вибираємо під свій бюджет, кілометраж. Renault Trafic, Volkswagen Crafter, Maxi База. Один залишився в Maxi ел чотири на автоматичній коробці передач. Досить класний автомобіль. два і нуль дизель. Ціна, можна сказати, як для такого автомобіля халявна, тринадцять тисяч п'ятсот євро. вісімнадцятий рік, двісті вісімдесят чотири пробіг. сто тридцять кіловат, сто сімдесят коней. Ну, вантажні автомобілі, вони їздять, вони не стоять. Є автомобілі із пошкодженням, відповідно, ціна зовсім інакша. Ціна дешевша, завжди як автомобіль має якісь пошкодження. Не так сильно виходить, як всі собі думають, але зробити ідеально За ті кошти стопроцентно можна і ще і залишається. Так, Крафтер тринадцять тисяч євро, двадцятий рік, двісті п'ять пробігу. А от Крафтер, який має з пошкодженнями. Тут виходить ел чотири, також тринадцять тисяч євро. Ну, є, значить, різниця. Якась є різниця. Бо так купили, але в загальному я люблю купляти автомобілі такі без, без пошкоджень, щоб нічого не робити. Хіба що щось дрібненьке, не більше, ніж на день-два. Так, досить класний крафтер приїхав. Оце середня база в нас де ел три, ейч три, двісті чотири пробігу, ціна десять дев'ятсот дев'яносто дев'ять євро. Є такі автомобілі, кого цікавлять, заходимо на сайт, дивимося, вибираємо. Є досить великий асортимент. Кенги, доблики, скудіки, Форд Транзити. Також є Renault Kangoo, п'ятимісні, оригінальні пасажири. Кого цікавлять такі автомобілі, телефонуйте, вже один такий автомобіль відправили до України для нашого підписника, замовника з Одеси. В даний момент десь переїжджає кордон з Польщі до України. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі, звичайно, діліться відео з друзями і, звичайно, замовляйте автомобілі. Дякую за увагу, на все добре, до нових відео.